Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на січень 2025 року. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 3 січня планета Венера змінює знак і переходить в знак Риби. І це для вас п'ятий сектор гороскопу. Що це означає? Венера – це планета, яка взагалі відповідає за гроші, за кохання і за красу. А коли вона буде знаходитись у вас в п'ятому секторі гороскопу, через що, наприклад, у вас можуть приходити гроші? Наприклад, через задоволення, це як через бази відпочинку, через курорти, через готельні комплекси. Якщо ви цим займаєтесь, якщо це ваш вид діяльності, то у вас будуть хороші доходи в цей період часу. Наприклад, це ще всі сфери, які пов'язані з дітьми. Наприклад, якщо у вас є приватний дитячий садок, або ви надаєте послуги репетиторства, або такого, знаєте, коучинга серед дітей, наставництва, чи, наприклад, ви дитячий психолог, зараз це теж дуже популярно, то, відповідно, теж у вас будуть хороші доходи. Ось, і ще, що стосується, в принципі, це час, коли ви можете зрозуміти, яким бізнесом ви хочете займатися, чи які хобі вам більш по душі. І це час, коли ви можете з кимось познайомитись, коли у вас просто буде роман, якийсь любовний зв'язок. І це може бути навіть на відпочинку. Якщо у вас були плани кудись поїхати взимку і так далі, то ви можете розуміти, що там на відпочинку ви можете з кимось познайомитись. І у вас буде романтик, роман. Ось, наступне – це Марс, адже на початку грудня Марс розпочав свій ретроградний рух, і в своєму ретроградному русі Марс повертається з знаку Лев в знак Рак. І це для вас буде дев'ятий сектор гороскопу. Що означає ретроградність Марсу в дев'ятому секторі гороскопу? Марс, як ви знаєте, це планета, яка відповідає за наші дії, за нашу активність, дає нам енергію. А Друга сторона Марсу – це, звичайно, дуже агресивна планета, така дуже імпульсивна. І коли Марс ретроградний, відповідно, всі найкращі якості Марсу втрачаються, скажімо так. І для вас це взагалі буде дев'ятий сектор гороскопу. І це якби по дев'ятому сектору гороскопу вам потрібно подивитись трошки назад. І згідно по дев'ятому сектору вам може бути от складніше рухатись. Наприклад, за що відповідає дев'ятий сектор? Дев'ятий сектор – це сектор за кордону. Якщо ви планували кудись емігрувати, то для вас це буде складніше, наприклад, розрахувати все, скільки там коштує житло, яка у вас може бути робота, заробітня плата і так далі. І ви можете не враховувати якісь такі моменти, які, наприклад, ну, немає в Україні. Ну, є, але це не так масово і не так, що повинна мати кожна людина, там, як мати страхівку, як все страхувати і так далі. Тобто вам буде складніше порахувати якісь свої витрати, розумієте, за кордоном. Наступне, це ще може бути тема, наприклад, ви хотіли поновитись на навчання, наприклад, ви брали академвідпустку, чи просто так у вас в житті вийшло, що ви залишили вищий навчальний заклад і, ну, просто залишили, і зараз хочете повернутися, то це буде робити складніше зараз період ретроградності Марсу, тому що він у вас знаходиться в дев'ятому секторі. І ще дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за суди. Тобто, якщо на вас подадуть в суд або ви подадете в суд, то це буде дуже складно такий суд виграти. Ось наступна тема – це Меркурій, адже в січні місяці Меркурій рухається прямо і буде двічі змінювати знак. І вже 9 січня Меркурій переходить в знак Козиріг, а це для вас третій сектор гороскопу. Це взагалі сектор Меркурія так і є. І це означає, що якщо у вас є будь-які питання, які стосуються теми, значить, підписання документів, переговорів, продажу, купівлі нерухомості чи рухомого майна. І це означає, що ці всі питання вам будуть дуже легко даватись. Наприклад, це навіть може бути тема, що ви шукаєте роботу і ви йдете на співбесіду і переживаєте, як себе вести, що ви там будете говорити, чи сподобаєтесь ви HR і так далі. То все у вас буде гаразд, тому що це дуже хороший сектор, де буде знаходитись Меркурій. Наступна тема – це повний місяць, адже 13 січня відбудеться повний місяць в знаці Рак.
І це знову ж таки для вас дев'ятий сектор гороскопу, де і знаходиться Марс. А що це означає? Повня завжди говорить нам про завершення, про підсумок, про результат, про висвітлювання якоїсь ситуації. І ці ситуації можуть бути знову ж таки пов'язані з закордоном, з еміграцією, або, наприклад, з якоюсь ситуацією, яка була за кордоном, або це ж теми, які стосуються, наприклад, навчання, або судів, судової справи, або вашої діяльності. Типу, якщо ви співпрацювали, наприклад, з іноземними компаніями, то буде якась ситуація, ну, з якої, ну, буде все зрозуміло, як рухатись далі і тому подібне. Наступна тема – це Сонце, адже 19 січня Сонце змінює знак і переходить в знак Водолій, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі, Сонце – це наше світило, і то, в якому секторі Сонце знаходиться, це означає, що в цьому секторі в нас є багато енергії. І це для вас четвертий сектор гороскопу. А четвертий сектор – це сектор, який пов'язаний з нерухомістю, з батьківським домом, взагалі з місцем проживання. Також це сектор, який відповідає за міграцію, якщо для вас це актуально. Тобто, якщо всі ці питання вам будуть даватись легко протягом місяця. Наприклад, можливо, ви, ну, хотіли змінити місце свого проживання і шукали для себе підходяще житло в оренду або підходяще житло на купівлю, то ви легко його знайдете зараз. Ось, наступна тема – це, знову ж таки, Меркурій, адже Меркурій змінює знак двічі в цьому місяці, і зараз, 28 січня, Меркурій змінює знак і переходить в знак Водолій, а це для вас четвертий сектор гороскопу. І що це означає? Це означає, що, знову ж таки, там у вас ще і сонце, і це означає, що вам все буде легко даватись по четвертому сектору, як я говорила, можливо, ви поїдете, наприклад, до батьків своїх, проведете з ними час на свята і так далі, або це якась тема, яка буде стосуватись теми нерухомості, чи купівлі, чи продажу, чи оренди. Тобто, і це пов'язане з місцем вашого проживання. І Ще тут є такий взаємозв'язок з документами, тому що Меркурій – це планета документів, тобто, можливо, ви будете підписувати документи чи на оренду, чи на купівлю, чи на продаж. Тобто така тема може бути актуальною для вас в січні місяці. Наступне – це новий місяць, і новий місяць відбудеться 29 січня в знаці Водолій, а це для вас знову ж таки четвертий сектор гороскопу, про який я щойно розповідала. І новий місяць – це про зміну енергії, зміну якби циклів, того, що міняється новий місяць, повний місяць. І це означає, що нова енергія прийде до вас, щось нове. І як я вже попередньо говорила, це може бути зміна місця вашого проживання. За яких умов? Можливо, ви зміните просто квартиру чи будинок і переїдете кудись, і чи купите щось, чи орендуєте. Але це щось може бути для вас абсолютно нове. І взагалі, що стосується теми переїзду і саме імміграції, то січень місяць у вас дуже багато показників по цьому плану. Тобто, якщо ви над цим задумувалися, планували собі, мріяли, то для вас це може бути актуально. Наступне і останнє в цьому відео – це Уран. Адже Уран транзитом рухається по знаку Телець, і він десь близько 5 місяців рухався ретроградно, проте зараз вже 30 січня Уран почне рухатись прямо. І це для вас буде сьомий сектор гороскопу. Про що говорить Уран? Уран – це взагалі така планета, яка любить все зруйнувати, зробити такий балаган в житті. І може бути так, що в цей період у вас були взагалі незрозумілі стосунки з вашим партнером, з оточуючими вас людьми. У вас часто були якісь конфлікти, навіть не конфлікти, ви розумієте, що ви на щось незрозуміле ображаєте, що люди, які вас оточують, теж на щось таке незрозуміле ображаються. І це навіть, знаєте, не так, коли посварились, а коли, ну, просто так виходить, що ніхто не дзвонить і не зідзвонюєтесь, і, ну, це все так якось натягнуто. То зараз, коли вже Уран буде рухатись прямо, можуть бути зміни в ваших стосунках з оточуючими вас людьми. Може, ви якось порозумієте, зрозумієте, що хтось був неправий, чи взагалі всі були праві, просто варто спілкуватися і так далі. Тобто Уран міг приносити ці незрозумілі ситуації.
Ось такий, значить, січень місяць чекає на вас, скорпіони. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.